Від села Малиничі, що в Хмельницькому районі, рукою подати до обласного центру. Але напередодні виборів буревій пошкодив електроопори, тож першому виборцю, сільському голові Миколі Маренку, довелося голосувати в темряві.
Все готово, все підготовлено, все по закону, як ніколи. Ну, ми вже навчені, тому що 3 неділі назад ми проводили вибори. Так, нас і на тих виборах не було ніяких проблем. Я думаю, цього разу також ніяких проблем не буде.
У Малиничах майже 800 виборців, тому перспектива рахувати бюлетені в пітьмах не радує.
Немає світла, природа, стихійне лихо, яке нас зачепило, так, обірвало десь лінію, але, значить, служби, які вже працюють і працювали всю ніч, обіцяли, що до обіду буде точно. Так що думаємо, на той момент, коли дуже нам буде потрібно світло, тому що прийдеться рахувати виборчі бюлетені, рахувати, значить, підбивати підсумки виборів, результати. От, думаємо, будемо при світлі.
Комісія також ретельно попрацювала над списками виборців, і 19 жителів села, які не змогли проголосувати в першому турі виборів, тепер скористаються своїм правом обирати президента країни.